У Шостці у центрі естетичного виховання «Юність» відкрився простір, дружній до дітей Child Friendly Space. Його було створено за підтримки громадської організації «Охтирський молодіжний центр», Українського гуманітарного фонду та благодійного фонду Street Child Ukraine.
Цей проект спрямований для того, щоб об'єднати дітей в неформальній такій обстановці, да, разом з батьками, разом з іншими дітками, сприяти їхній комунікації, сприяти їхній подальшій дружбі, товариству і так далі. От, власне, цей простір створений не тільки для дітей, да, як я вже сказала, у нас цільова аудиторія – це діти і молодь віком від 3 до 17 років. Також у нас цільовою аудиторією є і батьки, для того, щоб вони не сумували за час, поки чекають своїх дітей, поки вони будуть займатися на якихось майстер-класах або арт-терапіях. От, власне, і ще важливим компонентом є те, що в нас простір є інклюзивним, тобто ми можемо залучати до учасників дітей з інвалідністю, з певними потребами.
Гарного дозвілля побажав дітлахам заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Хочу дітям порадити щасливого літа, гарно проводити тут час і отримувати максимум емоцій від цього проєкту, від цього центру.
Учасники проєкту чекають цікаві майстер-класи, підготовчі заняття до школи, ігри, арт-терапія, розмовні клуби з англійської мови, психологічні заняття та інші цікаві події.
Здебільшого наші всі заходи будуть націлені на підтримку дітей, підвищення їх психоемоційного комфорту. І ще в нас будуть заняття, націлені на позитивне батьківство, тобто батьки також зможуть приходити і підвищувати свої навики, задавати питання, які їх цікавлять. Передбачений формат індивідуальних консультацій по запиту, якщо такий буде, групові консультації. Ну, тобто ми будемо реагувати максимально на запити. Спочатку проєкт цей націлений на підтримку саме нашої громади, так як ми прикордоння.
Діти були у захваті від участі у цікавому заході.
Робимо котиків з пластиліну. Тут є багато друзів та розваг.
Мені дуже сподобалось сьогоднішнє свято, тому що у нас сьогодні були танці, ігри. Та мені дуже подобається щастя, що ми ліпимо котиків з пластиліну.
Проект Child Friendly Space буде тривати близько року.
Проєкт буде тривати на сьогоднішній день, да, 10 місяців. Він буде функціонувати. Сподіваємося, що він і після 10 місяців далі буде функціонувати. Графік в нього буде, та ми будемо працювати з понеділка по суботу, з 10 до 16. На майстер-класи ми будемо обов'язково запрошувати людей через наш телеграм-канал і соціальні мережі, там, де буде форма реєстрації, власне, на будь-який майстер-клас ви можете обрати його, зареєструватися. Власне, ми підтверджуємо вам реєстрацію, і ви приходите до нас.
Участь у просторі, дружньому до дітей Child Friendly Space, безкоштовна.